Пропозицій на закупівлю <clears throat> закупівлю частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхньої частини, механічне устаткування для керування рухом, запасні частини до автогальмівного обладнання. Номер оголошення про проведення двісті дванадцять триста шістдесят дев'ять у віснику державних закупівель номер триста п'ятдесят шість від тринадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. До участі було подано три конкурсні пропозиції, будемо їх розкривати по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Арго», місто Київ, вулиця Басейна, п'ять Б, ЄДРПО двісті двадцять дев'ять п'ятдесят шість нуль дев'яносто три, телефон нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто дев'яносто один сімдесят два. Конверт у нас запечатаний, опечатаний. Дві пропозиції, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один разом з П Д В складає дев'ять мільйонів сто сімдесят чотири тисячі сто тридцять вісім гривень рівно разом з П Д В. За лотом номер три чотири мільйони чотириста тридцять три тисячі шістсот сімдесят гривень рівно разом з П Д В. І кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, довідки щодо уповноважених, протоколи збору учасників, накази на призначення, протоколи, копія паспорту, лист згода, статут підприємства, довідка П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс, звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про грошових коштів, довідки з банку, основні умови договору, листи погодження, ще лист погодження, лист підтвердження повноважень виробника, сертифікати відповідності, паспорти на продукцію, паспорти, сертифікати якості, ще один лист від виробника, технічні умови, договір про надання послуг інспекційного приймального контролю, лист про присвоєння умовного номера, ще один лист від виробника про підтвердження повноважень, сертифікати відповідності, технічні умови, етикетки, сертифікати, листи погодження головного управління, договір про надання інспекційного приймального контролю, З додатками. Дані на товар. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю А К Б «Тяжмашкомплект», місто Київ, вулиця Підвисоцького, будинок п'ять А. Єдерпо триста шістдесят вісімдесят п'ять чотириста шістдесят шість, телефон нуль сорок чотири п'ятсот двадцять вісім п'ятдесят два два. Два конверта, комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один складає разом з П Д В дев'ять мільйонів сто шість тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. За лотом номер два один мільйон чотириста дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень тридцять чотири копійки. За лотом номер три чотири мільйони триста чотири тисячі п'ятсот двадцять шість гривень дев'яносто шість копійок. Кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення. Лист щодо уповноважених, накази на призначення, протоколи зборів учасників, копія паспорту, лист згода, статут, довідка П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс, звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, довідки з банку, основні умови договору, лист про представництво інтересів, листи погодження головних управлінь, сертифікати відповідності, паспорти, сертифікати відповідності, технічні умови, паспорти, договір про надання послуг з інспекційного та приймального контролю, факсограму щодо призначення умовного номеру, лист погодження головного управління, ще один лист про представництво інтересів, декларація постачальника про відповідність, акти на продукцію, копія ІСО, ще один лист про представництво інтересів, сертифікати відповідності, паспорти, технічні умови, Листи погодження і дані на товар. Все. І остання конкурсна пропозиція товариство з обмеженою відповідальністю «Техноекотрейдинг». Місто Київ, вулиця Лісозахисна, будинок одинадцять, депо триста дев'яносто два п'ятнадцять сто дев'яносто шість. Лісозахисна одинадцять, корпус Б, офіс дванадцять. Телефон нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят чотири двадцять сім вісімдесят. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один складає дев'ять мільйонів сто дев'ять тисяч чотириста сорок одна гривня тридцять шість копійок. За лотом номер два. Перший, другий. один мільйон триста п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят дві гривні тридцять шість копійок. І кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, лист щодо повноважень, копія паспорту, протоколи зборів учасників, накази, лист згода, статут, довідка П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, довідки з банку, лист щодо обмеження на укладання договорів, основні умови договору, дані на товар, лист щодо гарантійних зобов'язань на продукцію, лист підтвердження умовного номера, лист про повноваження, ІСО, договір про надання інспекційного контролю, листи погодження головних управлінь, декларація постачальника про відповідність, листи погодження, акти сертифікату на продукцію, техні-, паспорти на продукцію, технічні умови, ще одні технічні умови. Все є.
Все, включай трансляцію.